Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного і благословеного неба, усім Божої благодаті. Ви на каналі Захоплення Марічки, і ми з вами на кухні і будемо готувати щось смачненьке. Ну, а що це таке буде смачненьке? То це буде у нас картопелька і курине м'яско. Знаю, що смачно, тому що готую не перше і дуже швидко виходить, дуже смачно. А як саме буду я все це робити, то я вам поетапно буду показувати і розказувати. Ось, друзі, наше м'яско, яке вже замариноване. А маринувала я так, брала мелений перець, лавровий листочок, так, чесничок, приправа до курки і чуть олії, десь так дві-три столових ложки, і пів чайної ложки, напевно, солі. Все гарненько я обтерла ось це курине м'яско, і воно, я думаю, що воно досить гарно замаринувалось. Тепер я відправляю це все на сковорідку, нехай воно піджариться, тоді ми назад виложимо в тарілочку. А що далі буду робити, я вам покажу. Тим часом, поки м'яско буде жаритись, я підготую морквинку і цибулинку, а вам поставлю паузу. М'яско я вже перевернула, цибульки з морквочкою нарізала. Морквочку, до речі, я ріжу кубиком, не тру на терці. Ну і почекаємо, поки м'ясо наше дожариться, а тоді будемо працювати далі. М'яско, друзі, я вже пожарила, а тепер, а тепер будемо додавати в ту сковорідку картопельку. Зараз я вам покажу. Друзі, я олії не міняю. В цю ж саму олійку, там, де е, жарилось наше м'ясо, додаємо картопельку. Лише якщо є нагар трішки, то можете просто перелити олію, щоб, щоб все було добре. І все. А тепер додамо картопельку. Так.
Картопельку ріжу великими ось такими дольками. Це картоплина порізана десь на шість частин. Вона буде жаритись і варитись водночас. Тепер додамо сюди цибульку і морквочку нашу. Я із спецій лише добавлю сіль і дванадцять овочів. Отак, чайну ложечку. І ще чуть-чуть солі. І отак. І додамо, друзі, водички. Ну, повну кружечку. Збільшуємо вогонь. Нехай вона закипає. І в водичці, і в олії вона буде дуже-дуже гарно варитись. Трошки додамо перцю. Ну і поки що все. А далі будемо бачити. Все накриваємо кришечкою і нехай вариться до майже до готовності, до полуготовності. А тоді будемо додавати наше м'ясо. Друзі, вже все закипіло, нехай вариться до полуготовності. Вже, друзі, картопелька майже готова, вже вона починає розламуватись. Ну і хотілося б додати зелені. Але так як в мене кропчик сушений, вже на наступний рік буду морозити, світло буде, то додамо сушеного укропчику, розмішаємо і покажу, що буду робити далі. Бачите, вже, вже наша картопелька, можна сказати, що вона вже готова. Ой, ой, ой. Так, я трішки відбирала рідини, тому що кипіло і щоб воно не, не виливалось, то я відібрала. Так, а тепер ось так, друзі. Я кладу ручками. А тепер, друзі, додамо рідини, ту, що я відбирала.
На перчик, на спеції нормально все, тому що все ж таки у нас олійка була зі спеціями. Тепер на цьому етапі, друзі, я накрию і хвилин десять на дуже маленькому вогні. Нехай вона чуть-чуть протушкується, і буде все добре, і буде все смачно. І будемо смакувати. Ось, друзі, ось яка моя картопелька із куриним м'яском. Дуже смачно, дуже апетитно. Запрошую вас, з радістю поділюсь. Ну, а я, друзі, буду смакувати. Хто бажає до мене, будь ласка, я вас чекаю. Ну і посмакую, і буду готувати щось наступне. А що саме буде в наступному відео. І вам лише підскажу, що це буде солоденьке. Так що я вас чекаю. А кому сподобалось моє відео, як я в своїх умовах, <laughs> ну так як можу, так і готую. Якби була духовка, якби було світло, може було б щось чуть по-іному, але в загальному все добре. <laughs> В загальному все добре. Кому сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, порадьте мене своєю підпискою, коментарем. З радістю відповім, звичайно, коли буде інтернет. Ну а на даний час буду <laughs> смакувати, друзі. Буду смакувати і буду готувати наступне відео. Вам бажаю добра, любові, миру, перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.